Так, та що? Добрий день. Сьогодні у нас отака situation. А вже дядьки злили. Коротше, пустив нас вот этот парень, як сказати. А пустив він ось, бачите де? Ось. Раковина. Конкретна раковина. Та й тут ось вже таке, видно, шашель побила. Ну, пустив він, скоріше всього, із-за цього. І було прийнято рішення ось отакого пацана. І вам рекомендую, хлопчики та дівчатка, ставити оріга. Це мене ще з камнями закидають, бо не оріга, вона довго не ходить. Я вам скажу так. А оригінальний ще куди не йшло, він ще тримається. Ну, коротше, це все подниз. Щас чистим оцю всю красоту. Отут, як завжди, я легенько наношу герметоз, щоб менше, як сказати, контактував алюміній чи сплав цей з металом. Бо він, як правило, отут. Саме більше навантаження отут. Коротше, на нього. Якось так. Це в нас, звісно, без турбінки. Тут теплообмінник, до речі, у нас з трьох. Сендвіч тройний, а тут на шість. Тут більша, більша площа буде м, теплоотдачі іменно. Ма- Масло краще буде охолоджуватись, якось так. У нас він стане тут без проблем. Ото таке. Зараз приступаємо працювати. Якось так.